Який потенціал багатства закладений в тобі? Які налаштування свідчать про те, що ти прийшов прожити найбагатше життя у всьому своєму роді? Я чесно скажу, я знайшла такі налаштування в собі, і найкрутіше, що відбувається вже зараз, я живу з тією думкою, що я прийшла прожити найбагатше життя. Як ви думаєте, прийду я до цього чи ні? А вже ж я вже на цьому шляху, тому що коли ми навіть фіксуємо свою думку на цьому, ми вже сприяємо цій цілі і досягненню цієї мети. Привіт! Я Юлія Ніквас, я номер один в україномовному контенті по дизайну людини. Підпишись. Перед тим, як ми розберемо дійсно налаштування, які закладені в бодіграфі і свідчать про те, що ти маєш потенціал найбагатшої людини, я хочу сказати, що насправді процвітання закладене в кожній людині, але ми не реалізовуємо його. Чому? Тому що нами рухає розум через страхи та сумніви. Страхи і сумніви – це лише наші думки. І коли ми чітко розбираємося зі своєю природою, що ми маємо сильного в собі, що слабке, і треба його навчитися проживати, да? Що мені посилити, щоб відчувати це процвітання, щоб моя впевненість переважала мої сумніви і страхи. Коли ми розбираємося тотально зі своєю природою, то процвітання – це просто воно автоматично заходить в наше життя. Я в цьому приклад, і я чітко розумію, про що це. Зараз моя мета – розповідати іншим людям, як вийти на цей шлях екологічно, просто відчуваючи себе і проживаючи свою природу. До речі, найкраще я це роблю на повному розборі, да, коли люди до мене приходять на повний розбір, це максимальна, потужна, крута інформація, 4 години аудіозаписів, які залишаються з вами на все життя, які можна переслуховувати в будь-який момент свого життя, особливо коли невизначений, да, момент, не знаєш, куди рухатися. Але дизайн – це та сама інструкція, яка завжди вас буде повертати в свою силу. Отже, давайте по кожному типу з вами пройдемося, з чого починається процвітання. Наприклад, для проєктора. Да? Для проєктора процвітання завжди буде починатися з того, щоб піти по запрошенню у проєкти, де присутні інші люди, і не чекати запрошення, не стояти в цій паузі бездіяльності, коли це стосується тебе. Тут все дуже просто. Для маніфестора процвітання починається з маніфестації. Да? Я знаю, що я хочу, я беру це і роблю. Але я маніфестую, да, про це, я інформую про це, про те, що я хочу. Я інформую це в суспільстві, я говорю про це своїм друзям, я мрію вголос. Будь-яка маніфестація від маніфестора, вона завжди розрушає всі бар'єри до його мрій та досягнення цілей. Для генератора це завжди буде Рухатися за своїми відгуками. Я маніфестуючий генератор, і я чітко відслідкувала, що означає обрати напрям не по відгуку з розуму, да, бо мені потрібно гроші, бо треба там, щоб допомогти людям, да, бо треба там, щоб зробити, щоб іншим сподобалося. Да? І воно взагалі не приносить процвітання, тільки забирає енергію. І відгуки, які дійсно від серця, я хочу це робити, мені це подобається. Для генератора відгук завжди буде шляхом до процвітання. Далі, рефлектор. Що у рефлектора? Це бачити, хто оточує, це постійно дозволяти собі йти у нове, не чіплятися за стабільність та приймати рішення згідно лунного місячного циклу, да? Давати собі цей час, місяць побути в якомусь питанні, в ідеалі побути на самоті. Всі ці прості речі, вони сприяють для кожного типу процвітанню, особистому процвітанню. Але давайте ще подивимося, які налаштування будуть показувати потенціал багатства в вашому дизайні ще додатково. Для цього, якщо у вас немає бодіграфу, розрахуйте на будь-якому сайті, загугливши «розрахувати бодіграф по дизайну людини». І дивіться свою рейв-карту або бодіграф. Отже, які канали є в бодіграфі, які показують потенціал вашого багатства? Ну, по-перше, це канал 3254, це канал амбіцій, це канал людини, яка чітко знає, у що треба вкладати гроші, а в що не треба, і що треба починати, що не треба починати. Да? Тобто це людина, вона, знаєте, як такий стрілець, да? Чітко знає, куди потрібно попасти, щоб отримати найбільшу вигоду для себе, да? Там, процвітання і так далі. Далі, канал 2644 – це канал продавця, людина, яка вміє заробляти гроші на тому, що щиро продає, щиро рекомендує. А це також канал успіху і любові до спільної роботи в проєктах, в партнерстві і так далі. До речі, дуже багато людей з цим каналом навпаки не вміють користуватися цими своїми якостями продажника. Чому? Тому що не розібралися в голові з темою продажів. Да? Я насправді, у мене є частинка цього каналу, я з цим розбиралася. А дуже багато людей не вміють продавати власні послуги тільки тому, що бояться нав'язувати, бо їм також не подобається, щоб хтось їм нав'язував, і взагалі не приймають в собі цей потенціал нагло продавати свій продукт, нагло любити його, рекомендувати. Да? Ну, я взагалі кажу, будь-які таланти, які закладені у вас від народження, їх можна розгойдати, посилити і реалізувати такий потенціал, який ви навіть від себе не очікували. На повному розборі я розповідаю про те, як це зробити. А далі, канал 2.14 – це канал якраз процвітання, це генераторський канал. І про що він свідчить? Він працює найкраще тоді, коли людина із задоволенням займається своєю роботою. Да? Це чистий відгук, я хочу цим займатися, і воно завжди буде приносити велике процвітання та багатство людині. Ще частиною цього каналу є 14 ворота, до речі, вони в мене стоять в призначенні. І це тема компетентності, да? Тобто така людина, вона стає у своїй справі компетентною, і з кожним разом ця справа приносить все більше і більше грошей. Далі канал 2145, вже багато про нього розповідала, це один з найгрошовіших каналів, тому що він канал називається ще канал бізнесменів, королей, цариць там, і так далі. Да? Дуже часто до мене приходять люди на консультації, які з цим каналом, і в них найбільший запит, де мої гроші, або чому я мало заробляю і так далі. Для мене це просто взрив мозку. <laughs> Чому? Тому що коли я бачу такий класний грошовий потенціал у людини, і він в неї взагалі не реалізований, я просто починаю їй по поличкам розкладати, чому це не працює і як зробити так, щоб це запрацювало. Так, отже, по каналам ми розібрали. Тепер давайте дивитися ще пару моментів, підкажу, що ще говорить про те, що у людини є великий грошовий потенціал. А якщо у вас в профілі стоїть трічка, це профіль 1-3, 3-5, 3-6 та 6-3. А такі люди мають досвід в зароблянні грошей, вони експериментують, вони створюють часто свій бізнес, вони знають, як заробляти гроші. І також, якщо ви подивитеся по боках свого бодіграфу, ви побачите такі стовпчики, один червоний, один чорний. І от після крапочки там стоїть якась цифра. Якщо у вас багато після крапочки стоїть цифр 3, да, тобто ви бачите по всьому стовпчику, і після крапочки трічка, трічка, трічка. А якщо більше 6 штук нарахували, то у вас також великий грошовий потенціал. Також в цих стовпчиках, да, тут ще варто дивитися, яка перед точкою стоїть цифра. Оця цифра, вона якраз каже, в якій саме сфері ви можете розкрити свій грошовий потенціал. І це також можна подивитися через дизайн людини. До речі, якщо ви хочете подивитися про третю лінію, у мене є окреме відео про це. Отже, давайте підсумуємо. Кожна людина має грошовий потенціал.
Але все залежить від того, наскільки вона проживає себе. Якщо ви в своїй природі, якщо ви нарешті розібралися зі своїми слабкими сторонами, якщо ви побачили свою силу і почали її розгойдувати, якщо ви живете по своїй стратегії та авторитету, у вас просто немає шансів <laughs> заробляти мало. Ви точно рано чи пізно станете дуже багатою людиною. Але для цього потрібно прийти тотально до себе та розкрити свою силу.